Добрий день, шановні учні, вчителі та усі глядачі нашого шкільного ефіру.
Вас щиро вітають учениці десятого класу та Кудибіна Ксенія, і ми представляємо ліцей номер шість.
Брянцева Світлана.
Сьогодні ми підготували для вас найважливіші й найцікавіші новини з життя нашої шкільної родини.
Почнемо з головного. Після тривалої перерви, пов'язаної з безпековою ситуацією, наші учні нарешті повернулися до очного навчання. Коридори ліцею знову наповнилися сміхом, рухом та живою енергією. Вчителі раді бачити дітей у стінах рідної школи, а учні знову відчувати справжнє шкільне життя, якого так довго бракувало.
У нашому ліцеї відбулася ще одна важлива подія – вибори шкільного омбудсмена. Це відповідальна місія представника учнівства, який допомагає вирішувати важливі питання, захищати права та формувати шкільну культуру. За підсумками голосування омбудсменом стала учениця десятого класу Брянцева Світлана. Вітаємо Світлану та бажаємо їй успіхів, сміливих рішень і підтримки всіх учнів.
Дякую. Також хочемо поділитися подією, яка має велике значення для всієї нашої громади. У ліцеї відкрили меморіальні дошки на честь наших полеглих захисників, а саме Юрію Рязанову, Сергію Звеліндовському та Дмитру Равністу. Це тихий, але дуже сильний знак пам'яті про мужніх людей, які віддали своє життя за мир і свободу нашої країни. Ми завжди будемо пам'ятати їхній подвиг.
А тепер до спортивних новин. Наші учні продовжують демонструвати витримку, силу та командний дух. На змаганнях «Козацький гарт» команда ліцею номер шість здобула почесне третє місце. Це результат наполегливих тренувань, згуртованості та віри в себе. Бажаємо нових перемог і ще більш високих результатів.
У нас є й індивідуальні спортивні перемоги. Учні нашого ліцею Семенов Константин та Коляденко Богдан посіли перші місця у змаганнях із боксу та боротьби. Вони не тільки гідно представляють наш навчальний заклад, а й надихають інших учнів займатися спортом, бути дисциплінованими та сильними.
Також наш ліцей здобув перше місце у міській виставці конкурсі «Щедрість рідної землі». Цьогорічна експозиція нашого ліцею вразила журі своєю креативністю, оригінальним оформленням та справжньою любов'ю до українських традицій. Усі роботи, представлені на виставці, були створені з натхненням, турботою та величезним бажанням показати красу і щедрість нашої землі.
Та це ще не всі наші досягнення. Ліцей взяв участь у всеукраїнському конкурсі «Кейси кращих практик. Джура для всіх». І ми перемогли в номінації «Власний досвід керівника джур у сучасному педагогічному процесі». Ця нагорода – свідчення того, що наші проєкти, виховна робота та патріотичні ініціативи справді мають значення і цінуються на державному рівні.
Продовжує активне життя і виховний напрям. У ліцеї щотижня проводяться тематичні заходи – просвітницькі, творчі, екологічні, спортивні та патріотичні. Учні беруть участь у майстер-класах, флешмобах, лекціях, акціях та конкурсах.
Кожен тиждень має свій зміст і свою мету – розвивати, мотивувати і об'єднувати нашу учнівську спільноту.
Усі ці події доводять, що наш ліцей – це місце, де народжуються ідеї, таланти, перемоги та важливі ініціативи. Ми разом будуємо сильну, дружню та активну шкільну родину.
Дякуємо, що були з нами. З вами були учениці десятого класу ліцею номер шість. Бажаємо успіхів у навчанні, натхнення та мирного неба. До нових зустрічей у наступних випусках шкільних новин.